Я звільнилась. І, чесно, мені так стало легко на душі, ніби реально, от як кажуть, камінь з плечей впав.
She's so lovely. She's so lovely. Can't think of another word to say. She's so lonely, but she tries to run away. She don't know me. Wish that I can make her stay. She's so lonely. Why she gotta go away? Girl, why will you stay? She's so lovely. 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 Can't think of another word to say. She's so lonely, but she tries to run away.
Передивлялася я фотографії перед тим, як їх закинути на жорсткий диск, файли, там щось прибираю, видаляю, побачила фотки з Харкова, із Фельдман парку, і так трошки сумно стало. Бо, по суті, просто той відрізок, от наче ми були в парку, гуляли, і потім настає лютий, березень, і Бачимо, що залишилося від парку. Дуже прикро. Побачила квитки на концерт, на який ми з мамою мали йти весною.
She's so lovely.
Ми двічі не змогли на нього потрапити через пандемію.
She's so lovely.
І тепер не потрапили. Ну, все буде. Після перемоги все буде, відвідаємо і концерт, і подорожувати будемо. Але час минув, і він йде далі, він не зупиняється, життя не зупиняється. Просто прикро, що ось цей час ми його не зможемо повернути більше. А хочеться стільки всього зробити, встигнути. То таке трошки накриває мене.
Ось це все солодке, так і ще салон, який.
Я хотіла твітнути про горді.
Про кав'ярню Дніпра. Прикольно. Ну ладно, сорок вісім. Тридцять п'ять.